Сьогодні восьме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Значить, ми знаходимося на річці Самара, це Павлоградські розливи. Значить,
Первый Павлоградский разлив на полуостровочке.
да, значить, сьогодні у нас було перше зариблення. Фінансували це перше зариблення е, товариш
Таран. Таран, Таран Олександр Анатолійович.
<laughs> да, Олександр. Значить, е, чому це було зроблено? Е, якщо всі знають по Павлограду, що у нас тут є такий ставок Нагульний. Е, в цьому році, правильно ж, початку цього року, цей ставок був розіграний е, на аукціоні.
Да, да, да.
Значить, е, на Прозоро. Кожен бажаючий міг зареєструватися там, правильно ж я ж кажу, кожен бажаючий нашої країни, не тільки Павлограда, міг зареєструватися там і поіграти в тендері на цей ставок.
Да, да.
Я грав, людина грала, ще й багато грали людей. Ну, цей Олександр виграв, з чим його і поздравляємо. Коли ми почали общатися, він знає, що наша організація Об'єднання підводних мисливців та рибалок е, наводила порядок на цьому, на цій водоймі десять років вже, в цьому році десять років нам. Да. Він сказав, що е, він дуже подобається йому ця організація, і він сказав, що хоче компенсувати е, ті затрати людям, які здавали на зариблення, правильно ж я розумію, що здавали на зариблення на, цей, на цю водойму, хоча люди здавали не тільки на водойму, на Нагульну, вони здавали її на річки, тому ну, ми зарибляли, наша організація зарибляла цю водойму, і людина вирішила компенсувати ці затрати, проплативши дві тонни зарибка, які були сьогодні перша тонна запущена, завтра буде друга тонна запущена.
Да, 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 да.
Вже все проплачено, завтра після обіду, після часу буде ще одна машина, і вона теж буде випущена в річку Самара, е, значить, на Фідорі.
На Федоре.
Да, ну це скільки там, триста-п'ятсот метрів правіше, чи на ту сторону моста. Значить, е, тому всі питання за ставок Нагульний, е, Олександр його виграв порядно, законно, на аукціоні, тому е, не купив, а оренда, правильно я розумію?
Да, оренда, оренда.
Оренда на багато там років, да, п'ятнадцять років.
Да, п'ятнадцять років.
Тому він буде займатися п'ятнадцять років, по крайней мере, ближайші п'ятнадцять років цим ставком. <clears throat> Бажаючих порибачить на судака, приїжджайте, правильно?
Да.
Любий бажаючий.
Да, Саш, вот как раз по Нагульному, по рыбалке рыбакам скажи, что, чтоб, потому что, чтоб не проезжали, чтоб ты не выгонял там, и чтоб, шо, шо в этом году по...
Не, ну, только по хищнику в этом году.
Ты разрешаешь только хищника ловить, да?
По, по, по хищнику, да. По хищнику. А там будуть під'їжджати, там уже ми щось ще просто время зжате. Ми якби все обґрунтуємо і вже тоді будемо знати
Угу.
Е, є номер телефона, з, я- ну, з ким люди можуть пообщатися, щоб приїхати, скільки це коштувати буде.
точно, як нуль п'ятдесят п'ятсот одинадцять вісімдесят сім п'ятдесят шість.
Это твой телефон, да, Саш?
Да.
Да, це мій телефон.
Саш, еще меня рыбаки спрашивают, тут, э, <coughs> судочатники, что на Нагульном там рыбачили. Они спрашивают, с берега они могут на спиннинге рыбачить там?
Желательно з лодки.
Желательно с лодки.
Желательно з лодки, да.
Ну а с берега не, получается, с берега не, пусть не проезжают, да, чтобы, ну, понять.
М, Не, не, да. Лучше з, лучше з лодки, да.
Все, все, ясно.
Да, лучше з лодки.
Так що таке.
По мирній рибі поки немає.
Пока мы, да, пока так, да.
Да, поки ви там аналізи робите, поки туди-сюди, ви хочете його ще, я розумію, ще зарибить.
Да, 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 да. Да. Да, щ- обязательно. В цьому році зарибить.
Да, щоб зробити нормальну водойму.
Да, да.
Тому, е, щоб не було питань, що дзвонять, що апорт, ми зарибляли, тут сюди. Людина порядно, порядно компенсувала в наші водойми. Тому, да, е, по-мужськи, це я, я думаю, що це мужський поступок чоловічий.
Да, Саня молодец, поступил по-мужски, конечно, молодчина. Да.
Тому, будь ласка, приїжджайте на водойму, Самара, е, і рибальте. Вода та же сама, риба та же сама, безкоштовно три кілограми плюс трофей.
Да, за, за,
Малу рибу випускайте. Е, Обов'язково, тому що за малу рибу будуть великі штрафи.
да, вот сейчас запу-, запустили мы карпика, ну, почти весь карпик зеркальный, там чешуйчато чуть-чуть, и амурчика немножко, и толстолоба было.
Риба мала, штрафи великі. Да.
Поэтому, дорогие, смотрите, за маленького карпика, амурчика, чтобы потом не обижались.
Да.
Штрафы три с лишним тысячи, три тысячи один карпик. Поэтому, ну,
Тому я кажу, що, щоб не було питань, все законно. Ставок Нагульний був взятий в оренду законно.
да, да.
Ніяких питань. Документи є, людина вже проплатила у цьому році за оренду, правильно?
Да, за рік, за рік проплатили, за рік.
За рік. Людина буде кожен рік платити е, грома, е, Богдановську громаду. Да?
Богдановську громаду, да.
Богдановську громаду.
Да.
Суми там немалі, повірте мені. Тому оце так.
Все,
Всім, всім
Так, ну, все,
добро.
дякую.
Женя.
Саш, спасибо тебе, дорогой, еще раз.
Все.
Давай.
Все. Спасибо и вам.
Все.
Все.
Сразу видно порядна людина.
Да, в общем, зарыбились.
Так що чекаємо
Якщо яка допомога
Спасибо.
завтрашнього дня.
нужна, Саші ми поможемо.
Да, спасибо всем рыбакам, которые приехали, которые поучаствовали,
Якщо що, ми ж тихонечко
Конечно,
таскали,
говоримо, а що
конечно.
черпали. Тяжелая работа, тонну, а
Конечно. Поможемо.
Да.
ну-ка, подсаками с еврокубов с трех
Бо там же такой кадр, ты сам понимаешь.
Да.
вычерпать, потягать, взвешивать.
Он такой скользкий хлопчик.
В общем,
Все,
Не, мы...
так что
Поэтому все.
Павлик, тоді завтра на связи.
завтра следующая ходка,
Все.
Все, Жень,
предположительно.
Все.
спасибо еще раз.
Все. До завтра после обеда.
Давай, Жек, и тебе тоже.
До побачення.
Все, до побачення.
Давай.
Все. Поїхали і ми ж якби.
Да.
Так, ну що, приїхала рибовозка. Тонну сьогодні, тонну завтра, тонну післязавтра. Погода, конечно, не весенняя, а осенняя. Да.
Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Хорош! Все, ровненько стоит. Все, отлично. Еще раз. Все. Інспекція присутня. Біологічне обґрунтування пороблено. Я ж кажу, все. Медицинская справка. Да.
Сто процентов весь живой.
Да, сто процентов. Падежа вообще немає. Вообще нема падежа. Да. Для кого холодно, а для заробітка це велике дякуємо хлопцям, які приїхали, відгукнулися, допомагають.
двадцять два двісті.
Я кажу, дякувати хлопцям, що відгукнулися. Ще й на завтра будемо. Так.
Вона, ну і вон на цеплялася, я її тягаю.
Так. Евгений Максимович грузит тоже. Все ребята грузят. Это фильтра такие, которые кислород дают. Ну, не фильтра, а рассеиватели такие. Які стоят в баках и подают кислород при его транспортировке. Все. Так. Дивіться, яка радість, як на виважування. Він почти лисий, його і чистить не треба, да? Його почти чистить не треба. Дивіться, які екземпляри попадаються. Буває і, і чешуйчатий, буває і маленький такий, різний, різний. Е, отакий лобатий попадається. Отакий амурчик попадається. Тому все, зариблюємо. Краса, краса. Мальок просто шикарний.